Наприклад, оптова пропозиція може виглядати таким чином. Ви купуєте ось такі намиста. Купуєте їх кілограмами, не поштучно. В кілограмі, наприклад, ось такого намиста, давайте до прикладу. Його довжина в середньому, це якесь довшеньке, в середньому, по-моєму, 29-31 приблизно сантиметр. Так, візьмемо другий зразок, бо це запуталося. Потім розпутаємо. Ось. І середня вага його. Зараз ми вичислимо, скільки його має бути. Наприклад, ви купуєте кілограм такого намиста. Цього конкретно вага 13 грамів. Цього дуже схожого вага 9 грамів. Ось. В середньому вага буде десь в районі 13 грамів. І у вас приблизно виходить 65, 70, можливо 73 намистини. Відповідно, купили за кілограм, ціну заплатили спеціальну оптову і продаєте 73 позиції, які ніколи в світі не повторюються. Знаходите свою цільову аудиторію і продаєте в роздріб. Можете замовити класну коробочку, можете там собі включати свою фантазію. От вам можливість, як заробляти гроші. А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.